Іване Григоровичу, щороку перед початком нового навчального року працівники відділу освіти і ви особисто здійснюєте об'їзд навчальних закладів району. На чому насамперед акцентуєте увагу?
Підготовка до нового навчального року – це комплекс робіт і організаційних, і інших е, таких заходів, які передбачають і зміцнення матеріальної бази, і підбір кадрів. Зрозуміло, що це велика робота, яка впродовж, здійснюється впродовж тривалого періоду. І дійсно, в кінці серпня ми підводимо підсумки, і комісія в складі представників відділу освіти, інших служб, районної державної адміністрації відвідують навчальні заклади. Важко це сказати перевіркою чи якимсь іншим заходом. Це огляд стану навчального закладу, ну і момент подякувати людям за велику працю, яка була вкладена впродовж періоду підготовки. Звертаємо увагу на готовність приміщень, на наявність навчально-методичного забезпечення, на вжиття організаційних заходів щодо успішного початку кожного навчального року. Так було і в цьому році. Результати показали, що педагогічні колективи, батьківські колективи і меценати, люди, які не завжди хочуть, щоб називали їхні імена, можливо, через скромність, можливо, їм просто є такий потяг душевний допомогти навчальному закладу, але саме в цьому році в надскладних умовах ми за відсутності бюджетного фінансування змогли підготуватись не гірше, ніж у попередні роки. Тому я дякую і педагогам, і батькам, і знову ж таки меценатам, людей доброї волі і такого щирого серця, яких у нас вдосталь.
Одним із питань є підготовка до опалювального сезону. У нашому районі є навчальні заклади, які використовують е, альтернативні види палива.
Ну, дійсно, в цьому році особливий буде опалювальний сезон, і це пов'язано з агресією, і це пов'язано з тим, що газ використовують як зброю, і навіть ті заходи, які вживалися впродовж останніх років, мабуть, були спрямовані на те, щоб ми були дуже залежні від такого виду палива, як газ. Я не думаю, що правильно казати альтернативні види, адже паливо є паливо, паливо все, що горить і дає тепло. Можна говорити про місцеві види палива, але так сталося, що ми практично всі перейшли на природній газ.
І це дійсно серйозна проблема. Вжити якихось серйозних великих заходів за такий короткий період практично неможливо. І тому ми шукаємо способи мінімізувати ризики, які можуть бути взимку. Плануємо Розкішнянську загальноосвітню школу і Красилівський навчально-виховний комплекс перевести на опалення деревними пілетами, брикетами. Є інвестор, який готовий зробити такі заходи, і роботи вже розпочалися. Інвестор запевняє, що часу в нього вдосталь для того, щоб поставити обладнання, яке вже виготовлене. Це дасть можливість зекономити природного газу по всіх навчальних закладах району в обсязі двадцять п'ять відсотків. Це дуже багато, тому що ми свідомо взяли навчальні заклади, які беруть дуже велику кількість природнього газу. Якщо врахувати, що згідно постанови Кабінету міністрів для навчальних закладів визначені обсяги на десять відсотків менші, ніж у попередні роки, то ось такі заходи, які будуть вжиті нами, дозволять нам повністю вкластися в той ліміт природного газу, який нам виділила держава, який виділена на підставі розпорядження голови районної державної адміністрації. Тобто всі інші навчальні заклади, які працюють на природньому газі, вони не відчують проблем в році, який ми очікуємо. З позицій обсягів я не можу сказати, що з технічних проблем, які можуть виникнути, їх не може ніхто спрогнозувати і, або убезпечити від них. Але по тій ситуації, по тих квотах, які ми маємо, ми можемо успішно завершити і розпочати опалювальний сезон. Більше того, якщо нам і не вдасться у перші місяці, в перші місяці перейти на опалення місцевих видів палива, так і тих обсягів нам вистачить для того, щоб ми змогли пропрацювати в нормальному режимі, принаймні не гіршому, ніж у попередні роки.
Під час об'їзду навчальних закладів району ви говорили, що звертаєте увагу на матеріально-технічне забезпечення закладів, комп'ютеризацію і чи забезпечені навчальні заклади шкільними автобусами.
Дійсно, під час об'їзду навчальних закладів ми звертали увагу не тільки на стан приміщень, які, як я вже відзначив, у хорошому, ну навіть можна сказати, у відмінному стані, а й ще ту складову матеріальної бази, яка дозволяє забезпечити нормальний навчально-виховний процес. Мова йде про шкільні автобуси. Всі шкільні автобуси знаходяться в робочому стані. Ми маємо всі дозволи на перевезення дітей, ми не маємо боргів за пальне, і ми впевнені, що і Початок навчального року буде успішним і впродовж наступного періоду проблем з підвезенням не будуть. Принаймні довготривалих. Ми не можемо гарантувати, що якийсь транспортний засіб там вийде з ладу на якийсь період, але поки що проблем немає. Тобто всі навчальні заклади, які забезпечують підвезення, мають шкільні автобуси. Особливої гостроти із шкільними автобусами ми не маємо, з їх, вірніше, недостатньою кількістю. Але зрозуміло, що якби ми мали ще один шкільний автобус, то було б дуже зручно, тому що був би якийсь запасний, запасний варіант, запасний маршрут, і ми могли б проводити технічне обслуговування ось такого автобусного парку, адже він великий, у нас дев'ять шкільних автобусів. Поряд я хотів би звернути увагу ще на наявність такого матеріального забезпечення, як комп'ютерна техніка. Справа в тому, що сьогодні, згідно державних стандартів, навчальних програм, інформатика вивчається з першого класу. Більше того, крім інформатики, сама інформатизація торкнулася практично кожного навчального предмету. Ми маємо програми комп'ютерні, ми маємо можливість окремі досліди, які не можна відтворити в шкільних лабораторіях, відтворити на екрані. Тобто це за останні кілька років, за три-п'ять років відбулася така суттєва революція в викладанні предметів і в можливості доступу до інформації, візуалізації цих процесів в навчальних закладах. Ми також маємо достатню кількість комп'ютерної сучасної техніки, всі навчальні заклади підключені до мережі інтернет, всі мають свої веб-сайти. Впродовж минулого року навіть всі дитячі садочки, їх дванадцять комунальних, також відкрили свої сторінки в інтернеті. Тобто ми і, і цю частину забезпечили у повному обсязі. Зрозуміло, що є дуже серйозні проблеми із затратними матеріалами, із ремонтом і обслуговуванням, але поки що ми вирішуємо ці питання. Я дякую і педагогічним колективам, і батьківській громаді, що ми створили умови для дітей, і вони мають можливість користуватися ось такою технікою. Дійсно складні умови. Треба розуміти, що виклики дуже суттєві, і нам потрібно зберегти навчальні заклади, зберегти колективи, зберегти хороший, комфортний такий настрій, середовище для учнів, щоб діти могли здобувати освіту навіть в таких непростих умовах.
От ви тільки що сказали, що потрібно зберегти учнівські колективи, так, і, напевне, педагогічні колективи. Нинішній навчальний рік розпочинається зі змінами? Чи збереглись всі школи, чи відбулася реорганізація шкіл?
Об'єктивно складається ситуація так, що кількість дітей за останні роки в нас суттєво зменшилася. І ми відчуваємо суттєвий демографічний тиск на освітню систему. Ми маємо двадцять три навчальних заклади, в яких навчається дві тисячі чотириста п'ятнадцять-двадцять учнів. Це близько ста учнів у кожному закладі. І тому проблема упорядкування мережі є актуальною. Нам при фінансуванні на одну дитину, на одного учня не вистачає коштів створити належні умови для всіх, хто перебуває в ці, на, в навчальних закладах. І тому ми намагалися здійснити реорганізацію певної, ну, певної кількості навчальних закладів. Але, ну, на жаль, нам не вдалося це зробити. Ми намагалися реорганізувати Полковницький навчально-виховний комплекс із пониженням ступенем закладу, залишити там початкову школу і садочок. Ми намагалися призупинити діяльність школи початкової по Пружнянському ен ве ка, тому що там лише п'ять учнів. Але так склалося, я не можу сказати, що на жаль, тому що це питання дуже дискусійне і непросте. Але так склалося, що ми не отримали підтримки громад батьківських і сільських рад, тому в цьому році реорганізація не відбулася. Але така реорганізація, вона на часі. На часі. І е, я завжди як аргумент наводжу ті факти, що всі, хто навчається в реорганізованих навчальних закладах, не скаржаться на умови, немає скарг, тому що умови дійсно кращі в більш потужніших навчальних закладах.
При такій ситуації наскільки школи забезпечені педагогічними кадрами?
Навчальні заклади забезпечені педагогічними кадрами, і педагогічні кадри якраз вони є гарантом успіху і гарантом якісної освіти. Дуже багато зусиль треба прикласти для того, щоб сформувався колектив і навчального закладу, і взагалі районної освітньої системи. І ми маємо хороший педагогічний колектив, який в надскладних умовах забезпечує хороші результати. Інша справа, що дійсно в зв'язку з зменшенням кількості учнів, зменшенням кількості класів і з тиском фінансовим, який виникає через, ну, нібито надлишкову мережу класів, надлишкову мережу шкіл, ми не можемо повною мірою віддячити людям за працю. Ми не можемо вводити надбавки, ми не можемо їх стимулювати працю. Справа в тому, що сьогодні в межах наявних коштів може робити це керівник. А як у нас хронічно не вистачає коштів через мережу яка залишилась незмінною впродовж, ну, значного періоду. Адже навіть понижуючи ступені, ми в п'ять навчальних закладів понизили ступень загальноосвітньої школи, ми маємо все одно двадцять три навчальних заклади. Це великі витрати. Зрозуміло, що таких серйозних проблем не відчувають навчальні заклади в містах або освітні системи районів, які мають значно більшу кількість учнів. Я думаю, якби ми мали не дві тисячі чотириста, а дві тисячі вісімсот учнів, так в нас взагалі б не існували проблеми, і ми з вами говорили лише про навчально-методичні проблеми і не говорили, не говорили б зовсім про фінансові проблеми. Ну, от така ситуація склалася в нашому регіоні. Наш район належить до семи регіонів Київської області, які мають найнижчу наповнюваність або кількість учнів навчальних закладів. От менше, ніж ми, мають шість. Тобто ця сімка з двадцяти п'яти є такою проблемною для управління і для існування. Користуючись нагодою, я хочу подякувати в черговий раз педагогам, батькам, всім небайдужим, хто забезпечив успішну підготовку навчальних закладів до нового навчального року. Я бажаю, щоб саме цей навчальний рік ми пройшли успішно, отримали хороші результати, стимулів для покращення навчання, для покращення роботи є. Ми маємо виховувати гідних громадян України, патріотів, людей, здатних постійно своєю працею зміцнювати країну, вміти її обороняти і забезпечити майбутнє для своїх дітей і внуків. Всім дякую за роботу і сподіваюся, що рік принесе нам тільки добрі почуття.